Окупанти України! Армія Крайова, окупанти України! Армія Крайова, окупанти України! Армія Крайова, окупанти України!
Спасибо, вы уже отработали свои деньги, вы перерабатываете. Пройдите, пожалуйста, в коридор, там вам доплатят за переработку.
Геть провокаторів України! Геть провокаторів з України!
Лук'яненко стоїть, а ну відійдіть!
Не чіпайте Лук'яненка!
Лук'яненко пхаєте!
Лук'яненко!
Міліція б'є Героя України Лук'яненка! Міліція б'є Героя
Міліція б'є Героя України Лук'яненка! Міліція б'є!
Міліція б'є
Героя України Лук'яненка! Міліція б'є!
Окупант Колісніченко сьогодні захищає інтереси окупаційних аге... Він є окупаційним агентом Москви і Варшави. Це наволоч сьогодні привело сюди цю виставку, яка поплюжить українців, яка нищить українців.
Ми не порушуємо громадський порядок. На якій підставі? Ваші вимоги Колісніченко є незаконними.
Пожалуйста, покиньте помещение, вы мешаете работать.
Окупантів геть! Окупантів геть! Окупантів геть! Окупантів геть!
Пожалуйста, Окупантів
Окупантів геть! геть! Окупантів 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 геть!
Товариство, дивіться, як вони бояться, як вони бояться, власне, і запросили сюди правоохоронців, щоб вони захищали їхню недолугу виставку, щоб вони захищали, власне, оцю наволоч, що вони напродукували. Щоб вони... Щоб... Немає порушень. Немає, немає порушень. Немає порушень. Немає порушень. Руки!
Руки геть від України!
Немає порушень! Немає порушення! Руки! Немає порушення! Немає порушення!
Накажіть своїм людям підійти, вони ламають апаратуру журналістів.
Алло, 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 алло. Так, а ну, тихо, тихо, тихо.
Провокатор!
Я вас прошу,
Ваші люди ламають апаратуру.
Давайте
Стоїмо без
Я вас прошу.
Що таке? Я стою! Я ж не пишу і не лишу.
Закличте своїх людей на порядок.
Вывести нарушителей общественного порядка, которые нарушают закон о средствах
Спокійніше, що ви робите? Що ви робите?
Я виведу тебе, будеш сидіти на тут.
массовой
Спокійно, а чому ви його чіпаєте?
Що ви до мене Я просто
Я хотів задати питання. Я хотів задати питання, мені не дали задати питання.
Давай хай доставляють туди наряд.
Бачите, як Ви окупанти, захищаєте колонію українців.
Мохника і всіх інших організаторів тут безпорядків. Машину зараз всі.
А в чому?
Я хотів задати питання.
Стійте нормально.
Я стою, ось.
Відійдіть від
Колісніченко
Я стою.
Штовхає, штовхають. Ви, Давай, міліція, ми хочемо задати питання, ми журналісти.
А чого не штовхаєте?
Ми хочемо задати питання. Ми хочемо задати питання, нам не дають задати питання.
Скажи, куди пхаєте його? Чого пхаєте?
Хлопці, давайте, прижали.
Що прижали?
Не мішай, я виконую свої функціональні обов'язки.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україні! Виставка Степан Бандера, герой України!
Степан Бандера, герой України! Степан Бандера, герой України! Степан Бандера, герой України! Степан Бандера, герой України!
Ганьба українофобам! Ганьба українофобам, яка дозволяє таку виставку робити!
Спокійно, який автозак? Тихенько! Увага! Я помічник народного депутата! Спокійно! Я помічник народного депутата! Що ви робите?
Пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли. Пошли, пошли, пошли. В автозак. В автозак.
Шановні, я вас... Так ви приберіть, давайте разом приберемо руки. Я приберу, і ви приберіть руки. Руки. Я приберу, і ви приберіть.
Хлопці, не давайте забрати своїх! Хлопці! Я помічник народного депутата, я повторюю, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення. Руки заберіть. Це мій особистий документ. Мій особистий документ.
Василий, бегом! Василий. Давай его сюда, бегом!
Слухай, дивись, що він мене? А це нормально. А це нормально, мені подобається.
Шановний, заспокойтесь. Прошу вас, какой крик? Ну это же паника. Я понимаю. Ну все, вы сняли? И я делал свою работу.
Подивіться, що вони роблять, за що ж вони її беруть?
А йде ногами, хто йому не дає? А йдуть ногами. Хто його тягне?